Люди, всіх вітаю! тринадцяте травня, Київщина, холодно, капець. десять градусів, тут дев'ять, вісім, десять такого плану. І будемо проводити посів кукурузи у касети. Ось у мене вже трішки є, вже в нас є і висаджена в касетах, росте там одна посадка, друга, прямим посівом повсходила, трішки навіть устигла вона підмерзнути. Але сьогодні хочу закласти експеримент, там в мене є сім видів біколорної кукурузи, ну типу ракель, нашумівша всім, що за нею всі ганяються, тому посіємо її і ще кількох конкурентів і потім порівняємо, як вона себе покаже, або навпаки, як покажуть себе її конкуренти. Посів будемо проводити у дев'яносто шосту касету, якраз у ній ось ця кукурузка, про яку я вам казав, у мене і виросла. Це залишилося ще трошки Кемберленду, ну, також, кажуть, доволі хороша кукуруза, яка йде трішки пізніше від ракелі, але також дуже вона смачна. Вже вона висаджена частина, частина залишилась, тому що прийшло похолодання. І табличка Б У це з-під нашої капусти Аліна, яка підростає. Будемо садити по одній насінині, але тут є і по дві насінини. Ось такий вигляд вона має. В землю проситься, але ще хочемо днів чотири-п'ять перечекати, поки буде це похолодання. Ну, коротше, ось такий результат нам потрібно отримати. дев'яносто шоста касета наповнена купованою торфосумішшю. Ось такий от торф залишився ще з весняних розсадних періодів, тому його і використаємо. Попередньо набираю в касети сухий торф, змочу кілька разів поливалкою, лишня волога уходить, і потім касета на касету будемо набивати ямки для посадки і по одній насінині будемо розкладати. Так, і до кукурузи, яку будемо висівати. Само собою, так як експеримент порівняння стосовно ракелі, то ось вона є у нас, купили в місцевому магазині на розсип, тому що два роки це за неї страшний ажіотаж, по весні багато людей кидається, не можуть купити. Ну, ми в основному замовляємо восени десь так, тому не переймаємось цим ділом. Так, ну і її конкуренти, з ким хочу порівняти. По сто насінин, ну дев'яносто шоста касета, там кілька буде комірок, по дві штуки вкинемо. Ось таке фасування, кукуруза Респект, виробник Spark Seeds, також, ну, багато хто мені рекомендує цього виробника, що там кріп ми їхні сіємо, баклажани сіяли, то хороше, ну, розфасовує насіння, чи як воно там, не знаю, коротше, ну, насіння професійне, хорошеньке. Тому придивіться. Наступна Майбіко, виробник MySeeds. Купували це все у супермаркеті насіння. Тому різні фасування. Наступна Акведук, також Spark Seeds. Насіння оброблене, професійне. І наголошу ще раз, що це в нас все йде біколорка. Ось такий гібрид, куча циферок, виробник Сингента.
І порівняємо також і нашого українського виробника. Мнагор, мармурова нова. І ось така цікавенька бордо. Вона така фіолетова-жовта чи синьо-жовта кукуруза. двісті насінин, сто штучок також висадимо. І побачимо, хто ж себе як покаже у, можна сказати, весняно-літньому вирощуванні без піщіння. Ну, тобто травень, червень, коли вона там в кінці червня чи в липні буде, коротше, буде літом. До речі, раз уже заговорили про посадку кукурузи, давайте покажу, як виглядає сама наша рання посадка. Вон там містечко, де ми висаджували, було попереднє відео, я там розповідав, як, яку кукурузу, яка схема посадки. Зараз у вас з'явиться по підсказці, схочете, перейдете, глянете, як ми висаджуємо. Так, тут під дужками в нас трошки рослинки мучаться. І ось кукуруза посадили тут самою першою, чисто для себе, щоб, ну, побалуватись. І також тут у нас трошки горошку було. Воно то горіло, як була така бешена спека, тепер холодно. Коротше, то тім затупить, то тім. Ну, горох є для самого головного у нас поціновувача. Можна вийти трішки нарвати. Це так, думаю, похвастаюсь, бо всі чимось хвастаються, мені щось немає коли. Ось така кукуруза, тіліпає її вітром, спекою також воно, поки рослина була молода, не закалена. Дуже інтенсивне сонце вийшло. Підпалило її, тоді вітром, тоді похолодання. Ну, дякувати Богу, що немає у нас хоч приморозків, хоча он в тому краю сьогодні був, там посходила кукуруза, яка була прямим висівом. Ніде ми морозу не бачили, хоча готувалися. Як бачите, у нас он багато біленького, готувалися ми до морозу, приморозку не було, напевно, сьогодні вночі десь воно трішечки зайшло, бо в людей, які живуть у нас більше біля річки, то там в них, ну, зрозуміло, від води холодніше, були вже приморозки, до нас ще не доходило, то трішки її прихватило. Цю також ми накриваємо. Стояли один час дужки, тоді прибрали, поховали вже ці спанбонди, ну, погода змінилася. Тепер ось просто так накидаємо цей спанбонд поверху, нічого страшного не подавить, не поламає. Надію, що ще цю неділю холоди вже пройдуть, да буде теплішати, бо щось. Ну, я в баню. Травень як не як, вже хочеться якогось літа чи що. Набивати ямки, як я казав, повторюсь, будемо тою ж самою касетою дев'яносто шоста, виставляємо приблизно по центру, щоб рівномірно була у нас ямочка. І нехитрими рухами набиваємо. Так, ось таке маємо на виході. Ямки, куди будемо розкладати по насінинці. І так маслаємо далі.
Розпочнемо хай би із респекту. Така гарненька назва. Ось таке насіння. Ну, всі не буду знімати, це так одненько розкидаю. Так воно виглядає. Завжди мені ця кукуруза така доволі дивна. Таке воно стрьомно садиш, непонятно звідки воно беруться сили. В неї восстати із цього стану свого муміфікованого. Замочувати не будемо. Хоча кожен сам вирішує, ми не замочуємо. Але відкритий ґрунт, звичайно, ліпше замочити. А в касеті ми і так будемо постійно до неї дивитися, заливати, поливати водичкою. Ось так розкидали кукурузу. І наступним етапом перекидаємо зверху, щоб була рівненька тут у нас присипочка. Ну, такого плану, без фанатизму. Чисто, щоб оці ямки підзасипати. Я думаю, зрозуміло. І потім польємо додатково або легенько з поливалки, або із пульверизатора якогось, щоб насінина глибше не йшла, ну, приблизно, щоб була на одній глибині. Ну і заразом відповідаю на питання, навіщо гратися через розсаду. Банально так набагато раніше можна отримати урожай. Якщо ви правильно підібрали сроки посадки, поки там земелька прогріється, не буде зворотніх приморозків, вийшли, п'ять листочків кукуруза, висадили, два дні вона у вас корінилася, росте все красиво. Натомість же люди, які просто посіяли, десять днів ми витрачаємо на всходи, і потім поки вона дожене цю вашу кукурузу, тому буде раніше. І ще одне, що ми, ну, насіння також сіємо доволі дороге, та сама ракель, ну, відносно дороге, звичайно, з томатами ми не будемо рівняти, де насіння на три-чотири гривні коштує, але все рівно також це якась там, ну, затратна частина. А так ніяке падло в земельці типу совки чи тому подобного не зможе жерти ту насінину, і ми будемо, якщо якісь там проблеми будуть із шкідниками, то ми це будемо бачити вже на розсаді. А то чи то насіння було погане, чи то хтось його з'їв, коротше, ця проблема у нас відсівається. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!